Фонетичний розбір слова – це той, який пов'язаний із фонетикою, тобто звуковим складом слова. Які звуки є у слові. Візьмімо слово «просьба». Поділімо на склади. У цьому слові два голосних О, А, то буде й два склади. Просьба, просити, прошу. Наголошений перший склад – просьба. Запишімо у стовпчик, тобто вертикально, усі букви, які є у цьому слові. П, Р, О, С, м'який знак, Б, А. Які звуки позначені цими буквами? Просьба. Перший звук П. Він приголосний, він не тягнеться, не співається. Він глухий П, П. Коли ми будемо його пошепки вимовляти, то він не змінюється. Він губний. Мавпа, був. У цьому виразі всі губні. Він твердий П, просьба. Буква Р, звук просьба Р. Р приголосний. Він особливо звучний або сонорний. Малий ворон, мінераловий, ми винили рій. У цих словах та виразах усі приголосні є сонорними. Він твердий. О. Голосний звук О наголошений. Отже, голосний, наголошений. Інших характеристик немає, не даємо. Буква С і буква м'який знак разом позначають один звук. Але який? Просьба. З. З і ось така позначка. З приголосний, дзвінкий, буде гоже гедзю в джазі. У джазі. Там всі дзвінки. М'який.
Б, Б, просьба, Б. Приголосний. Дзвінкий. Буде гоже. Гедзю у джазі. Губний. Мавпа був. І твердий. А. Звук А голосний, ненаголошений. Підкреслюємо. Під рисочкою пишемо. Спочатку рахуємо букви. Скільки їх є в першому стовпчику лівому, стільки буде букв. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 букв. 7 Б. Звуків стільки, скільки пар дужок. Одна пара, 2, 3, 4, 5, 6. 6 звуків. Фонетичний розбір закінчено.